Порода овець мериносів відрізняється дивно густий тонкорунної шерстю, якісної і цінної, ніби одягає тварин в красиві святкові шубки. Наша стаття буде корисною для кожного, хто збирається розводити даних тварин або купувати шерсть мериносів, а також вироби з неї. Знайомство з вівцями-мериносами. Серед тонкорунних порід мериносові поширені найбільш широко. Прекрасні властивості їх вовни, про які ми розповімо нижче, зробили їх вельми популярними. Найбільше цих тварин, незважаючи на величезні пустельні простори, мешкає в далекій Австралії, хоча походять вони з Іспанії. Приблизно в ксі столітті іспанські вівчарі вивели нову породу з овець, завезених з різних кінців світу, Малої Азії і північних африканських країн. До ксі століття ніхто в світі не міг конкурувати з Іспанією в галузі виробництва овечої вовни, а вивезення власне мериносових особин був заборонений під страхом смертної кари аж до ксві століття. Протягом же цього століття вони вивозилися з країни тричі на початку. До Швеції, всередині століття мериносів отримала Саксонія, а до кінця століття все ще дикий материк Австралія, відкритий лише за століття до того. До речі, саме в цьому році, в тисяча сімсот вісімдесят вісьмому, Австралія утвердилася в якості британської колонії. Таким чином, враховуючи сказане вище, цей рік цілком можна вважати і головним святом для мериносових баранів, але ж починали всього з сімдесят голів, що вміщалися на одному кораблі. Як правило, основне призначення породи – давати шерсть, оскільки тварини не відрізняються великою вагою, однак до нашого часу існує вже чимало німецьких, американських і південноафриканських мериносових, що володіють достатньою масою для того, щоб залучити також м'ясних виробників. А дві тисячі третій і рік прославив породу на весь Казахстан милими марками із зображенням почесних володарів розкішних шуб. Чим же так хороша шерсть цієї породи, що вона стала настільки популярною? Давайте подивимося. Камвольна, або по-простому чесана шерсть мериносових дуже якісна і ніжна. Товщина її волокон в межах від один чотири нуль до один сім нуль мм в кілька разів тонше людської волосини, що дозволяє кликати героїв нашої статті тонкорунною породою. Найбільш тонка знаходиться в районі холки в австралійських і новозеландських представників, білосніжна і затишна в будь-яких умовах. Вовняні волокна теплі, приємні на дотик, мають підвищену гігроскопічність до три три. Від зайвої вологи її позбавляють фізичними навантаженнями тварин. Така шерсть прекрасно підходить для виготовлення костюмів, причому з одного кіло мериносової вовни можна отримати тричі більше тканини, ніж зі звичайною, грубою. З огляду на, що деякі особини настільки багаті шерстю, що схожі на хмару з ледь помітною мордочкою.
Важко відразу уявити, скільки тканини вийде з одного постригу, причому такий, в який можна ходити і по три дні, не пропахнувши потім. Нарешті, барани цієї породи досить невибагливі до зовнішніх умов, прекрасно обживаючись на пасовищах з різними кліматичними умовами, не в останню чергу, завдяки якості власної шуби, що забезпечує врівноважений тепло і повітрообмін, різноманітність баранів-мериносів. Якщо деяких мериносів досить було згадати побіжно, то австралійський і радянський мериноси – породи овець, шерсть яких особливо популярна в країнах пострадянського простору, і вони заслуговують окремого слова. Австралійські мериноси спочатку результат змішання англійських, німецьких та іспанських ліній. Далі в селекційних експериментах брали участь також рамбульє з Франції і вермонти зі Штатів. З кінця свії століття було виведено три типи австралійців – файн, медіум і стронг. Екстер'єр і якість вовни у них дещо розрізняються, хоча вся трійця знаменита відмінною якістю, що дозволяє досі брати участь в поліпшенні баранячих порід по всьому світу, включаючи грозненську різновид. Цікаво, що четверо з п'яти австралійських баранів мериносові. Файне – найлегший, за вагою зазвичай не перевищує сімдесят к тип, що мешкає в холодному вологому кліматі, з тонкою шерстю і без складок, зате з високим, більше сім нуль якістю тоніни. Медіуми відрізняються двома-трьома складками, вагою до вісімдесят п'ять к, якістю тонини до шістдесят шість, а розводяться на степових рівнинах. Стронги досягають дев'яносто п'ять к ваги, відрізняючись найбільшими розмірами, але найменшим з трьох якістю тонини до шістдесят, зате вовни з одного барана можна настригти до десяти, а часом навіть двадцять к. Вівцематки всіх трьох типів важать майже в два рази менше баранів, стільки ж разів менше і вовни, але як і всі мериносові породи, дуже плідні показник досягає один чотири нуль. Радянський меринос надзвичайно поширений по світу радянський меринос, до речі, є він нащадком американських рамбульє, нехай не говорять про те, що постреволюційній Україні було чуже все західне, адже саме до тридцяти років минулого століття і сформувалася порода, нові особини були більшими, проте довжиною шерсті поступалися американським побратимам. Подальші селекційні експерименти дозволили вивести різні типи овець, пристосовані до різних потреб і умов. Сучасні радянські мериноси можуть володіти таким чином рисами грозненських овець, аркаських, асканійських або алтайських. Конституція у радянських мериносів потужна, Тіло пропорційне, кістяк міцний, прекрасний екстер'єр прикрашений невеликими, але гострими ріжками, загнутими назад і вбік. На шиях баранів можна побачити розвинену складку, характерна розвинена бурда, хоча рекордний для радянських порід вага мериноса майже півтора центнера. Зазвичай він не перевищує сто двадцять п'ять кілограмів, що втім, все одно є одним з найвищих у світі показників. Вівцематки важать не більше п'ятдесят п'ять кілограмів при майже центнеровому рекорді. Шерсть біла добре зрівняна по обох осях. Довжиною до вісім-дев'ять сантиметрів штапельно влаштоване руно володіє замкнутою структурою, волокна його звивисті, тонина досить високої якості до шістдесят чотири сімдесят. З одного барана можна настригти до дванадцяти кілограмів високоякісного продукту, хоча траплялися рекордсмени, здатні подарувати до двадцять вісім кілограмів. З матки зістригається зазвичай до шість-сім кілограмів. Частка митого волокна з радянських мериносів не перевищує п'ять нуль. Ми підійшли до кінця нашого огляду тепер. З одного боку, ви знаєте, скільки чудовий одяг вам дарують мериносові барани, з іншого, розумієте, які широкі перспективи може подарувати їх розведення.